Привіт! Це відео огляд нової клавіатури та нової миші від бренду Bloody. Обидва пристрої зроблені у співпраці з Savage Impact. Назва серії Renegade, модель миші W шістдесят три Max, а модель клавіатури A T дев'яносто вісім. Ця серія, як на мене, зухвалий крок бренду в напрямку геймерів, що відкидають монотонність, а люблять яскраві гаджети. А до всього ще й технологічні, бо от, наприклад, клавіатура має оптичні перемикачі з можливістю регулювання сили натискання. У обох пристроїв є ер джі бі підсвічування, а миша отримала сенсор з частотою опитування до двох тисяч герц і сі пі ай в межах від ста до дванадцяти тисяч. Про мої враження, можливості та характеристики цих пристроїв розповідаю далі в огляді. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Покажу спочатку пакування. Воно в серії Renegade не менш привабливе, ніж самі пристрої. Відчувається, що дизайнери попрацювали дуже добре, але я вам покажу, що й інженери добре постарались. У комплекті до клавіатури отримуємо набір кейкапів на заміну жовтим, інструмент для їх зняття, інструкцію і гнучкий ю ес бі ей ю ес бі сі кабель у прогумованому оплетенні, довжина один і дев'ять метра. На коробці з мишею відразу акцентували одну з її фішок – вагу, невисоку вісімдесят сім грам. На тиловій стороні коробки ключові характеристики і коротка історія відступника-розбійника Renegade АК Outlaw. Але, як на мене, то він більше схожий на сучасного самурая, так і буду його називати далі. В коробці лише сама миша та гарантійний талон. Продовжую огляд враженням від дизайну. В парі миша та клавіатура організують власнику максимальну візуальну насолоду. Я собі обрав мишу в кольорі Renegade Sunset, але є і більш темна, там де менше жовтого. Обидва аксесуари виглядають дуже стильно та яскраво, і повз них точно не пройдете, якщо вони будуть лежати на вітрині. Головних кольорів три – чорний, жовтий та бірюзовий. Поєднання приємне для ока, не різке, але агресія в корпусі є. За неї відповідає саме той сучасний самурай, лице якого і зображено на самому видному місці обох пристроїв – клавіатури та миші. В клавіатурі виробник залишив повноцінний цифровий блок, але трішки змістив його над стрілки. На зручність користування особисто для мене це не вплинуло. Індикатори винесені трішки не туди, де ми їх звикли бачити, вони між цифровим блоком та основним. Клавіш тут дев'яносто вісім і дев'яносто дев'ять ел ті, яку функцію вона виконує, розповім далі. Зверху покупець бачить лише ідеально зібраний корпус, а от всередині конструкція складається з семи шарів, три з яких це силіконові прокладки для шумопоглинання. Звук при натисканні м'який та тихий, не буде заважати іншій людині, якщо вона спить в декількох метрах від вас, а ви, наприклад, набираєте текст або граєте. Ось так звучить пробіл, ось так інші клавіші.
Комфорту роботи з клавіатурою додають ніжки, вони мають дві позиції. Для себе обираю завжди максимально високе. Кабель підключення можна провести прямо, ліворуч або праворуч. Він тримається завдяки канавці та фіксаторам. Type-C роз'єм фіксується надійно. Розкладка кейкапів організована за кольоровими групами. Основні чорні, додаткові бірюзові. Нагадаю, що жовті кейкапи – це бонус, бо комплектом передбачено їх заміну на чорні. Про шрифт на кейкапах повинен сказати окремо. Він незвичний. Відрізняється на кольорових та чорних. На жовтих символи зчитуються не дуже явно, тож без навичок швидкого набору перший час може бути трішки проблематично. Розташування клавіш майже стандартне, за винятком блоку з Delete, який переїхав у верхній кут. На цей блок повісили і додаткові функції, які вмикаються через клавішу еф ен. Тепер до рук беру мишу Bloody W шістдесят три Max. По формі вона дуже схожа на модель ар тридцять шість Ultra від Bloody бездротову, яку я вже тестував. І крім цього всього дуже хвалив, тож по ергономіці до цієї моделі у мене також питань немає. Покриття корпусу з матового пластику з декількома глянцевими елементами. Якість принта хороша, чіткість висока, кольори насичені. До збірки також претензій не маю. На корпусі зображений все той же сучасний самурай, але з оком, яке підсвічується. Ще один елемент, що підсвічується на цій мишці – колесо. Виглядає дуже круто, такі фішки привертають увагу і, погодьтесь, запам'ятовуються. Форма корпусу забезпечує впевнений хват для руки мого розміру. Ігрові сесії по дві години і більше не втомлюють. Уточню, форма миші асиметрична під праву руку. Ось так звучать основні ліва та права клавіші. А ось так центральні. А ось так бокові. А ось так колесо. Як уже почули, основні клавіші відпрацьовують з явним кліком. Віддача присутня, гарантовано розумієш, натиснув чи ні. Ці кнопки мають заглиблення під пальці, це зручно. Крім того, мишка має анатомічні виступи для мізинця та великого пальця на боках. На лівому боці розмістили дві додаткові кнопки під великий палець. В них гострі ребра, пальцем їх знайти просто. Як і колесо, вони бірюзового кольору. Натискання чітке, хід короткий. Колесо ж, в свою чергу, прогумоване, має текстуру і напівпрозору вставку, через яку красиво пробивається підсвітка. Додаткові клавіші над колесом базово відповідають за перемикання ді пі ай, але через софт їх можна буде переналаштувати. На нижній панелі мишки розміщено дві кнопки для швидкого налаштування. R – це зміна частоти опитування сенсора, та L O D – регулювання висоти відриву. Ніжки тефлонові, немалого розміру і добре відпрацьовують на різних поверхнях. До пристрою мишка підключається через кабель довжиною один вісімдесят п'ять метра, в оплетенні з тканини. Він дуже гнучкий, цей кабель. Захист від перегину присутній на обох кінцях. Кабель дуже легкий, не тягнеться і його присутність майже не відчувається, навіть якщо ви граєте дуже динамічно. Далі інформація по апаратній складовій. Починаю з клавіатури. Основні цифри бачите перед собою. Кейкапи в клавіатурі з пі бі ті пластику, що гарантує високу зносостійкість та довговічність. Ковпачки всередині мають частину з кріпленням, а зовні кольорову оболонку. Перемикачі в цій клавіатурі Bloody ей ті дев'яносто вісім оптичні альфа-свічі з ресурсом у сто мільйонів натискань. Відчуття від набору приємне, сила натискання комфортна, але спершу може здати, що опір більше потрібного. А от чого раніше не зустрічав, це можливість налаштувати у цій клавіатурі точку спрацьовування клавіші. На вибір маємо дев'ять варіантів у проміжку від одного до двох і шести міліметрів. Цифра показує, наскільки легко чи глибоко потрібно натиснути клавішу. Власник може запрограмувати чотири профілі, що відповідатимуть за висоту спрацьовування, і ці профілі будуть перемикатися клавішою ел ті. Окремо відмічу, що зелений режим – це той, в якому кожну клавішу можна запрограмувати окремо. Переходжу до мишки, і перед тобою цифри, які відповідають характеристикам її сенсора. Враховуючи ціну миші, яка менше тридцяти доларів, зауважень до сенсора немає ніяких. В іграх поведінка передбачувана і на сто відсотків залежить від умінь гравця і налаштувань цього сенсора. Як мінімум зі всіма параметрами треба розібратись, щоб проявити максимально свої найкращі ігрові якості. Щодо підсвічування, то у клавіатури сім режимів. Самі кейкапи ледве просвічуються в місці, де надруковані літери. Світло рівномірно розливається між клавішами. При обмеженому зовнішньому освітленні таке рішення виглядає і практичним, і візуально красивим. Звертаю увагу, що підсвітка однотонна, немає ніякого блимання та хвиль. Підсвітка змінюється натисканням клавішів еф ен та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Плюс маємо можливість регулювання яскравості. Для цього треба натиснути Function та стрілку вверх-вниз. У миші ж, нагадаю, підсвічується око та колесо. Підсвітка виглядає стильно, але стримано. За замовчуванням завантажено п'ять режимів підсвічування. Вони перемикаються, якщо трішки підняти мишу над поверхнею та натиснути один. Синхронізувати кольори підсвітки клавіатури та миші потрібно самостійно. Програмно цього не зробити. І щоб повністю розкрити потенціал клавіатури, потрібно встановити додаток Keydominator три. З ним можна змінювати функції клавіш, призначати макроси, регулювати точку спрацьовування для кожної кнопки окремо. І це, як на мене, одна з найцікавіших вкладок. Для кращого розуміння присутня візуалізація, розріз свіча з індикацією сили натискання. Навіщо це взагалі? Ну, наприклад, геймери обирають миттєве спрацьовування клавіш, а при наборі тексту важливо, наприклад, для мене, щоб я почув, що клавіша дійшла до самого кінця при натисканні.
Для налаштування миші передбачено окреме програмне забезпечення Bloody Workshop вісім. Основних вкладок у цієї програми декілька. Button – розділ, в якому можна перепризначити будь-яку кнопку. Крім того, є можливість створення пресетів з персональними налаштуваннями для швидкого доступу. Sensitivity – секція для налаштування частоти опитування сенсора, рівня D P I, швидкості подвійного кліка, параметрів прокручування колеса та калібрування датчиків. Мишка дозволяє зберігати до п'яти профілів чутливості. Macro Settings – розділ, який зазвичай не знадобиться пересічному користувачеві, проте стане в пригоді геймерам. Тут можна налаштувати поведінку миші в режимах стрільби. Вкладки Oscar два та Oscar три дають змогу створювати складні макроси. Ну і розділ Lighting Settings – розділ, що відповідає за налаштування підсвітки пари індикаторів на миші. Нагадаю, що частота опитування сенсора та частота відриву змінюються безпосередньо через фізичні кнопки на корпусі мишки. Підводжу підсумки. Клавіатура від Bloody та миша серії Renegade, ті, що у мене на огляді. Це варіант для тих, хто хоче щось більше, ніж просто клавіатура для роботи або гри. Бо цей комплект додає індивідуальності візуально, завбачливо не відкриваючи оточенню ваших ігрових можливостей. Хай вони дізнаються про них, коли почнуть з вами грати. А цій клавіатурі та цій мишці є чим вам допомогти в іграх. В клавіатурі геймерам має сподобатись швидкість та можливість налаштування точки спрацьовування оптичних свічів. Тим, хто набирає текст, сподобається тиха робота та наявність підсвітки. Миша ж яскрава зовні, а технічні показники її сенсора дозволяють реалізувати всю вашу майстерність в іграх. Деякі ж параметри можна налаштовувати прямо з миші на ходу. Серія Renegade точно створена для того, щоб вам було грати і цікавіше, і веселіше, і щоб ви повністю змогли реалізувати свій ігровий потенціал та прокачувати свій досвід. Візуально, апаратно та програмно ця миша W шістдесят три Max та ця клавіатура A T дев'яносто вісім вас не розчарують. На цьому у мене все. Виникли питання по цим пристроям? Задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!